Ігоре, дякую, що ти відгукнувся на нашу пропозицію поспілкуватись. Вітаю тебе. І зразу перше запитання. От перевантаження транспорту, який без перебільшення руйнує тернопільські дороги. Їздять важковаговики. Ви якось відслідковуєте цей процес? Чи багато таких випадків на Тернопільщині і яким чином Автомайдан на це реагує?
Ну, по-перше, треба розуміти, що є тільки в нас три сертифікованих вагових комплекси. Тобто навіть не вагових комплекси, а площадки, де їх можна зважити. Тобто все остальне, що там говорять, наприклад, в Скалаті вийшли люди, важте їх, це ніякого немає юридичного, скажімо так, зразу тут же воно буде в суді <coughs> скасовано будь-який протокол, тому що має бути ідеально рівня площадка, має бути освітлення, якщо це вечірній час, і є нормативна база, як воно має бути. Ми пробуємо відслідковувати на двох постах. Тобто це є в'їзд з сторони Хмельницького, це Підволочиський пост, і друге це в Дружбі. Звичайно, що все залежить від того, наскільки ми маємо час. Тобто маємо рейди, маємо вільний час, хлопців звільнилися від робіт своїх бізнесів. Давай попробуємо. Поїхали.
Ну, зрештою, ви ж громадська організація, да, тут понятно.
Да. Коли ми можемо, ми виїжджаємо, звичайно, дуже там такі ми маємо моменти цікаві. Деколи нам дзвонять, наприклад, самі водії і кажуть, ви бачили, яке їде з Хмельницької сторони. Ми тут же встигаємо доїхати до Підволочиська і зупинили отак славнозвісний наш трансформер, ми його називали.
Угу.
І, ну, найбільше, що ми зупинили, це було 90 тонн спільної ваги мокрої.
А яка дозволена вага, до речі?
Ну, дивіться, якщо ми будемо рахувати, що машина має 24 тонни, так, ну там 14 тонн, є різні машини.
Так, сама машина.
Температура повітря, якщо піднімається більше 28 градусів, нагрузка не може бути більше 40 тонн. Все. І все остальне, це все, що нам говорять, що є якісь норми, і в Європі возять, все це брехня. Немає ніяких норм, тому що якщо ми дуже хотіли би, то ми могли б поїхати на логістичні, скажімо, площадки, які знаходяться біля границі, і бачити, як з одної машини нашої перегружається в дві, і тоді їде по Європі дві машини, там, чи там, з двох в три. Розумієте? І ніхто не порушує. Чому? Тому що є інші правила. Не дорожнього руху, а це є правила пересування по дорозі, експлуатації доріг. Найпроблемніше це є законодавство України. В чому проблема? Перша проблема. Водій не несе відповідальності за відмову на заїзд.
Абсолютно.
Тобто, ну, можна сказати, абсолютно, 340 гривень штраф. Порівняно з 2000 євро, які там за 300 кілометрів нараховується Службою автомобільних доріг, спільно з поліцією. Зараз ми перейдемо до цього, бо це теж є величезною проблемою. Оце сама система, яка має зважити. Я інакше це не називаю. Це тобто у нас є Укртрансбезпека, є служба автомобільних доріг, поліція тільки має право зупиняти, і ще має бути хтось з вагових, щоб всі розуміли прекрасно, немає в законі, що це має бути особливо державна фірма. Тобто ми з вами можемо купити ваговий комплекс, разом з ними заключити договір і важити. Якої пропорції там штрафи потім будуть розходитися, це треба робити запити і дивитися. І куди вони йдуть. Тому що все-таки величезною проблемою для Тернопільської області є <coughs> якраз перегруз, коли їдуть великі, не скажімо, не трансформери і не автомобілі перевозять. Бо для них якраз і є транспорт, тому що є транспорт, який може вести на собі і 100 тонн, бо є нагрузка на віз. Це, що говорять, як таку машину вести, ерунда це є все. Є нагрузки на віз, і в мене один знайомий, який працює в Києві, називається «Київмостострой», і він каже, я везу без проблем 96. Без проблем, в мене все на віз. Все.
І без проблем для доріг?
Без проблем для доріг.
Цікаво.
В чому проблема, як руйнують фури наші автомобільні дороги? Європейська фура. Це, що ми говоримо про танки. В чому європейська фура? Європейська фура – це та, яка не має спарків. Це які йдуть не 4 колеса, або буде 2, або і одне. Європейська фура загружена вщент, скажімо так, як у нас грузять вони по 40 тонн, зерновози особливо. І вона його ріже як масло. Якщо їхати ззаду фури в 35 градусів, коли в нас така величезна жара, то ми просто це можна наблюдати. Вони зараз нищать цю дорогу. І коли ми говоримо, коли нам водії кажуть, я ж плачу податки, це також від лукавого. Тому що пістолетні, це ті, що ми з заправки платимо 2 гривні, вони не йдуть в Тернопільську область. Чому? Дуже просто. Кожна фірма-перевізник купує пальне гуртом. Тобто в Києві на офіс.
Ну, це зрозуміло, так.
Куди йдуть пістолетні? В Київ на офіс. І в Київська область, і Київ, місто Київ получає. Тому що вони якраз і є продавцем. А ми не маємо доріг, не маємо фінансування на ремонт цих доріг. І от маємо те, що маємо, казав один президент. От ми дійшли до ручки.
Я хочу тебе запитати, все-таки ми зараз в студії коаліції «Агромайдан», не можу не запитати. Тут «Агромайдан», у вас «Автомайдан», десь перегукується.
Автомайдан.
От скажи, будь ласка, якби Селяни, яких просто відверто обманюють в земельних паях, там, в оплаті і так далі. Якби вони до вас звернулись, до Автомайдану, незважаючи на те, що ви Автомайдан, ну, за допомогою, ви би відгукнулись?
Ну, давайте почнемо з того, що, звичайно, що якщо селян будуть обіжати, ми відгукнемося. Раз. По-друге, я рахую, що все-таки ми, як і Автомайдан, повинні вивчити цю ситуацію. Тому що і в нас, щоб ви зрозуміли, всередині самої організації є різні думки. Ми не дійшли ще до цього, щоб ми вже так публічно вийшли, і ми все-таки рахуємо, що фахівці, які доведуть, нас простіше, я так скажу. Не будемо так думати довго.
Ну, скажи простіше.
Нас завжди кажуть так. У вас є думка така? Ви можете нам це... То прийдіть до нас на збори і переконайте нас. Всього-навсього. Треба прийти до нас і до нас переконати, що це погано, тут крадуть, це наживається, нас обіжають. І ми зразу ж...
А до речі, хтось, зразу принагідно тебе запитаю, а є такі випадки, що приходять і пробують переконати?
Звичайно. Звичайно, є такі випадки і випадок перегрузів. Це було переконання. У нас прийшла людина, яка, не повіриш, <laughs> побачила по телебаченню при виборах президента виступав Тігіпко і сказав, вони проїли країну.
Угу.
І він прийшов до нас в офіс і почав, <laughs> ну просто в людини був такий істерика, можна сказати. Він казав, я вам покажу, якими зубами вони проїли цю країну. В нього Транссервіс 1, в нього, він всі назвав його фірми, які знищили ці дороги цими перегрузами. І ми зайнялися цим. Ми почали виїжджати на пости. Тоді ще не було поліції, і вже якраз війшло в силу закон, що не можна їх заставляти заїжджати на вагу.
Угу.
Хоч для цього всього-навсього треба змінити одне правило, що без заїзду на ваговий комплекс рух важковаговому транспорту заборонений. І все. І не треба видумувати криву качку. На цьому все закінчиться. Зразу буде як колись. І ми тоді почали дежурити. Людина нас переконала, він настільки був щирий, він настільки, от він прийшов і сказав, от цим ви маєте зайнятися. Це ви Автомайдан? От дороги ніколи не буде.
Ну, как бы да, Автомайдан, все-таки тут все так.
Хоч в нас там всі вбиралися спочатку київські наші хлопці казали, ой, і зараз з дорогами почнеться, і зараз будуть кожен дзвонити, що от така-то, така-то штука. Нічого, ми помаленьку розробили місяць назад ми стратегію, як має бути. Тобто не все пропало і от все у нас всюди зрада. Ми прописали повністю, як треба зробити, щоб не було цих перегрузів. Європейський і американський досвід.
Ігор, останнє коротке запитання і сподіваюсь на лаконічну відповідь. Тебе не ображає, а такі вислови є, коли кажуть, ну ці пацани з Автомайдану, вони автомайдануті.
Так це правильно. Ми не автомайдануті, ми майдануті і Сказав один недавно в Раді Європи, там було такий, скажімо, збір українців, які займаються громадською роботою, і один відомий політолог сказав: от мені подобається Автомайдан. І коли Сергій Хаджинов запитав його, <clears throat> а чому подобається Автомайдан, то він сказав: ви настоящі буйні. Ми дійсно от маємо, скажімо так, ми хочемо цю ідею все-таки. Завжди, як мене питають, що ти хочеш робити? Я хочу, щоб ми жили як в Англії. Всього-навсього. Я не хочу, щоб далі ще мій Матвій колись займався цим. Я тобі вже колись говорив, коли Да, це син, да.
Ну, мій Матвій — це син, я так розумію, тому що не всі зрозуміли, да.
Я не хочу, щоб наші діти цим вже займалися. Це не є нелегкою роботою. І от навіть витримати цей бруд, який там лиє, це теж не є. Але потім воно починає наростати, шкіра наростає, наростає, ти вже не слухаєш.
Ну і вже зовсім, ти мене просто підштовхнув, зовсім вже останнє запитання. Колишній начальник Тернопільської обласної міліції, генерал Віталій Максимов, розказуючи про своє львівське керування у львівській міліції, він казав, що його там називали Макс Бешений. Знаєш, певним чином після твоїх постів там в Фейсбуці і взагалі після твоєї публічної громадської діяльності, дехто каже так, бешений і про тебе. Ти бешений?
Ну, я емоційний, в першу чергу. І я чесно скажу тобі, Сергій, що я деколи жалію те, що я напишу або зроблю. І стараюсь потім, навіть якщо я образив достойну людину, і таке буває. Це
Буває, Ігор, буває, буває.
я не без гріха, і я завжди, мені стидно за це, я стараюсь зустрітися і сказати: послухайте, ну, це не емоції. Я дуже емоційна людина сам по собі, мене дуже легко вивести. І особливо дуже <laughs> легко мені, як хтось збоку ще цілий час накручує мене, да.
Накручує.
І, ну, маю таку, як бачу, що трохи несправедливо, то вже потім не думає голова. Ти бачиш, я можу написати щось, а потім зняти пост, сказати на другий день: вибачте, вчора я був неправ. Ну, буває таке в мене.
Є, таке буває, да, буває.
Да, це я себе абсолютно не захищаю, я знаю, що це мій великий мінус. І коли мені кажуть, що ти підеш в політику, я кажу, ну який з мене політик? Ви собі представте, ну вам мало, там є ж куча таких, як я. Я абсолютно, ну на даний момент я кажу, що я себе не бачу, мені хіба меліси треба попити, <laughs> щоб заспокоїтись.
Ну,
Ну от так якось, можливо. Ну я думаю, що я все-таки бешений. І якби воно, да, Сергій, якби воно було, все життя в нас проходило чесно, один до другого ми були б чесні і справедливі, не було би так.
в хорошому розумінні цього слова. Да.
Буває просто так в нас, і ти прекрасно знаєш, як воно буває, коли ти з людиною домовляєшся про одне, він робить зовсім абсолютно друге.
Ігор, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю успіхів і в житті, і в політиці, і в автомайданівських справах.
Дякую, що мене...
Всього найкращого.
Дякую за запрошення.